І подивимось з вами партію Гірі Аніш проти Максима Ваш'є-Лаграва. Був розіграний варіант Найдорфа в сицилійському захисті. Кінь це три, а шість, слон Е три. Отакий от еластичний хід, але от є простий напад на цього слона. Раніше тут то, стрибали сюди слоном, були довгі е, дискусії в цьому варіанті, який нагадує варіант е, дракона, але з е, надто висунутими пішаками. Тут, що виявлялося часто не слабкість, а навпаки навіть сила, пішак там пробігав, бувало аж до аш чотири поля. Кінь завдяки пішаку жэ п'ять мав гарне поле на е п'ять. Точилися тут достатньо, ну, великі теоретичні дискусії, там на слон е п'ять, аш п'ять є, і аш чотири там в наступному готують чорні. Але наразі гросмейстер топового рівня не бачить можливості боротися там за перевагу. Тому вони просто на слон е три відходять слон це один. В свою чергу чорні також не спішать відкривати плани, як вони хочуть зіграти е шість, е п'ять, там, тощо, а повертаються конем назад. І не раз таке бувало, що просто ходили туди-сюди з слоном і конем. І партія закінчилась нічию. Тут же ж відкривають свої карти білі, грають еф три. Ну, буває, слон е три пов'язують з планом аш три і ферзя ставлять на еф три. Тут же ж типова англійська атака еф три, е п'ять, конь бе три, слон е шість. Ну, при нагоді хочуть звільнитися. В центрі слон е три, тепер уже це не принесе ніяких вигод, оскільки поле це п'ять вже готово для коня. Слон прикриває. Слон е сім, ферзь де два. два нулі. Тут ще мене якогось свого часу вразив план з ходом аш п'ять.
І там в подальшому був, особливо коли вкидували коня на де п'ять і розмінювалися на де п'ять. Пішак ставив на де п'ять, вже не потребував захисту, пішак на де шість, же шість, і слона виводили там або розмінювали, виводили на же сім. І точилася е- така в'язка гра, де обіцяли, ну, двіжки рівні шанси. Слон Е три, слон Е сім, ферзь два, рокіровка, рокіровка, кінь Б Д сім, Ж чотири, Б п'ять. Це все заграно до дірок о, на провідному рівні. Але тим не менше тут дуже багато різних розгалужень, варіантів, які, о, які або треба знати, або вміти грати, і в цілому тут є можливість половити рибу. Ну, найчастіше тут відходять конем на Е два, у свою чергу конем на H п'ять тут уже не так добре відходити, оскільки в якийсь момент о, білі можуть підготувати кінь G три і викорити коня з H п'ять. Може і одразу це може проходити. Головне тут не стукнуть пішака, щоб не залишитись без ферзя, а якось піти, наприклад, кінь F п'ять і, і от грати от такі от... О... А, так тут ще пішак на бе чотири втрачається. Так, ну, наприклад, там якось кінь бе шість, ферзь бе чотири. Ну, от перевагу білих. Тому тут о, де, де цей варіант бе чотири, кінь е два, тут відходять на е вісім. Ну і пішака не так добре брати через де п'ять і пішака просовувати на де чотири, і, і чорні фігури оживають. Ну тут ще можна і на же п'ять стукнути, крім того. Хоча на же п'ять можна стукнути і ходом пізніше. бе чотири, тому беруть, взяли. До речі, цей король на бе один зараз би взяли би на е сім і виграли би партію білі. А так ферзь, ну, летить шахом і не встигає чорні забр... білі забрати чорного ферзя. Тому треба ферзь це три грати, кінь еф шість і кінь е п'ять. Біжуть на це шість конем, щоб з'їсти слона на, на е сім.
І тим самим послабити пішака на де шість. Крім того, кінь на бе три там не підлітає під о, пішака на А, і в подальшому білі готують маневр слон е два, слон де один, захищаючи пішака на це два і на еф три. При тому грають в подальшому це три, і слон виходить на бе три. Якраз поле на бе три звільняється для коня, ой, для слона. Кінь уходить. Тура це вісім, займають лінію С. Ну і чорний кінь робить свою справу, забирає цього слона з шахом. Ферзь п'ять. Ферзь блокує цього пішака, щоб він е- не віддався. Так, тому що якщо пішак побіжить, його з'їсти буде неможливо, бо там свою відповідь від, відкриється лінія А і заберуть пішака на А. А послаблювати короля не хочеться. Так. Е- ну, тому що там на А три вже і слон на бе три при нагоді влізе. Тура це шість. Король бе один. Захистив пішака на а два при нагоді. Тура еф це вісім. До речі, тут буває віддають пішака на це два в обмін на пішака. А і оцей варіант з двома прохідними пішаками і з, при двох слонах достатньо хороший для білих виявляється. Але тура де два, кінь аш п'ять, тура ж один. Це все також неодноразово зустрічалося, але переважно в партіях за листуванням або в партіях між двигунцями шаховими. Ферзь а чотири, оце от о, новинка. До цього грали ферзь еф шість, слон е два захищали пішака, кінь еф чотири, слон де один і переводили слона потім на ферзєвий фланг. Ферзь а чотири, ну зрозуміло, загрожує мат ферзь один. Слон е два. Захищений, поле на е один і не можна бити, звичайно, через напад і удар по турі це вісім. Кінь еф чотири, слон де один. І здавалося, що тут немає нічого краще, ніж повернутися ферзем на шість, але Ваш'є-Лаграв, тобто Максим, Поставив сюди ферзя на аш чотири, щоб не затуляти пішака F, який проходить на два поля. Недолік цього плану, ну, дуже очевидний. Послаблюється король, крім того, для кого вскриваються а, тут лінії і діагоналі. Лінії явно скриваються не для чорних тур, бо вони зайняті по лінії С. Це раз. Слон зайнят цією діагоналлю, оскільки на неї скоро вийде білий слон. Крім того, оці основні слабкості еф три і чотири, після розміну одної з них залишається тільки одна слабкість, якою то можна буде пожертвувати задля ініціативи і щоб отримати там темп другий, який в сицилійському захисті часто бувають на вагу золота. Крім того, тут є просте і дуже гарне спростування. Еф, слон б'є еф п'ять, діагональ розчищена, пішак на еф три поки що не атакований, та й його можна пожертвувати, як я казав. І тут просто от такий от хід короля один, дуже гарний. Тут вся справа в тому, що в варіанті о, з виграшем цього пішака подвійний удар один слідує, загрожує мат на е вісім і тура на це один підвішена. І на тура це вісім наступний подвійний удар. Вже загрожує мат на же сім і тура на це вісім вже втрачається остаточно. З таким чином розв'язується пішак С, і він просто пересувається на це три і випускає білопольного слона. При тому нівелюється весь тиск чорних по лінії С. Можливо, прорахувався і не побачив ось цей хід Ваш'є-Лаграв і змушений захищатися. Д п'ять. Але, на жаль, тут не загрожує Д чотири, тому що ферзь б'є на Е п'ять і провісає на Ж сім мат. Тому спокійно грають С три. Так, тут, ну, є спокуса піти Д чотири, тому що С Д просто мат. Але, як і нагадую, пішак на Е п'ять провисає. А тепер провіз пішак на Д п'ять. Тепер хочуть просто стукнути на Ф чотири і забрати на Е шість. Ну, пішака, в принципі, неможливо захистити, тому що все, все готово на нього накинутися. Так, його і знищити захист.
Тому його не тримають, а нівелюють е, напади по лінії Ж і, і заодно послаблюють захист останнього рядку. Тут тура жэ три заслуговувала на увагу з такою от простенькою пасткою. Так? Взяли тут і на взяття шах. На король аш вісім просто мат буде, а на король еф вісім мат з другого боку. Так. То такий от був хитрецький хід. Але зіграли по-простецьки, побили на жэ шість, побили на еф чотири і отримали зайвого пішака біля. Слон бе три. Тепер тура прив'язана до останнього рядка через загрозу ферзь жэ вісім. Треба тримати поле жэ вісім під контролем. А п'ять. Користуючись тим, що тура висить на де два, тобто чорні створюють загрозу зруйнувати а, з темпом розташування короля. Так, напасти на слона, а потім розбити пішаків. А чотири вимушений хід, але при цьому пішак на а чотири стає мішенню. Тура е вісім, ось вже намічається. Слон е шість і проблеми по білим полям. Тут був цікавий хід ферзь бе п'ять з тим, щоб взяти, розміняти, але тут нічого небезпечного немає, тобто на шах. Так, тут просто з шахом захищається слон. Потім тут ферзь це чотири загрозою мати на аш чотири. І можна... Стоп, стоп. У нас є ж хід аш чотири, здається. Загрози мата. Так, тут же п'ять треба буде грати. Шах. Ну, як мінімум вічний шах є. аш п'ять. Ну, король сюди не може йти за шаха і заберуть на бе один. Залишається тільки так. І це, здається, мат. Хоп, мат. Мат на дошці.
Да, от таким от простецьким чином можна було виграти партію. Так, ферзь бе п'ять. Коли там кудись відходити, так. Ну, там можна вторгнутися на останній ряд, можливо. Ну, тут якось загрозливо виглядає позиція. Чи спочатку відійти турою, а потім вже залазити ферзем на останній ряд. Так, там, наприклад, на ферзь еф три вже хлоп і є реальна загроза. Хоча, чекайте. Там не так все просто виявляється, але шанси є. Так. А, на тура е сім є от такий от цікавий хід ферзь це чотири. І на шах, от, подвійний удар. І шанси білих починають ставати зовсім хорошими. Так, дивимось, що ж було. Був хід короля два, дуже дивний. Адже після слон е шість ферзь змушений захищати пішака на чотири, бо, бо зв'язка. Тобто тут і на д два висить, і на а чотири. Ну, наприклад, на хід так просто втратили слона на зв'язці. А на ферзь це шість висить тура. Що і сказується в варіанті, так, розміну. Треба йти король це два захищати туру. Не можна відійти якось сюди, бо просто без тури залишимось. А тоді відвлікаючий удар. Шах. З'їли пішака. І тут зовсім кепсько. Так, там на якісь це чотири ферзь підійде, да шах з бе чотири. Або принаймні так буде загрожувати. Так. Ферзь де п'ять напало на пішака. Ферзь е два. І захищений пішак, і атакований пішак. Ферзь б'є на п'ять. Ну тут шахи дають з одною простою Або дається вічний шах, або король виходить, так. Тоді атакують цього пішака. І як його там захистити? Та ніяк його не захистити. Там якось король бе чотири, так, ну тоді знову шах знизу буде. А на це чотири можна і з'їсти пішака. Тут о, заманили просто короля на невдалу позицію, ферзь не зможе з'їсти пішака Є, і він буде йти в ферзі після знищення пішака F. А, а от якщо йти королем, так, то от є подвійний удар по пішаку і королю. І або назад повертаємося, і у нас вічні шахи, або так. І король, і король не може стукнути, так, тому що ось така штучка є. Тобто і завдяки отаким ось штучкам чорні тримають цей ендшпіль. Тому погодились на нічию вічним шахом. Дякую за увагу.